Друзі, всім привіт! Я Діана Малиш, і сьогодні ми будемо спілкуватися з дуже цікавою особистістю, з письменницею, шоу Comedy Woman, засновницею проєкту «Енпрост» та літературного конкурсу «Без меж» з Юлією Пілявською. Вітайте!
Дякую.
Привіт, Юлю!
Привіт, Діана.
Розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся і, можливо, якісь зміни, які відбулися в твоїй діяльності от з 24 лютого?
Угу. Звісно, що відбулися зміни. Зараз я принаймні переважно займаюся стендапом.
Угу. Це як в камеді такому секторі більш?
Більш так, в камеді.
<laughs> Так, скажи, будь ласка, а сміятися і смішити, і вигадувати жарти складно зараз? Де ти знаходиш оці всі сили, натхнення на творчість таку?
Складно, звичайно, особливо вправляти своїм емоційним станом. Але я думаю, що саме стендап не тільки для мене, а для всіх це такий майданчик для того, щоб набиратися сили і скидати негативну енергію
Угу.
за допомогою слова. Пункт медичної допомоги слова.
Ага, це дуже круто так, да, звучить.
Угу.
А скажи, будь ласка, от останнім часом ти на собі не відчула таке от, скажімо так, таке соціальне навантаження з суспільства, яке, може, не дуже розуміє, не всі люди розуміють, як можна сміятися і жартувати в такий важкий, да, час?
Ну, були спочатку реакції, а що, а як це, я зараз не в тому стані, щоб йти і жартувати, чи слухати жарти, чи сміятися з цього. Але почуття гумору – це як крик, це реакція. Ти не робиш це, коли смішно. Це зазвичай воно йде від болю. Чим жахливіше біль, тим вдаліше жарти, і тим більше отримуєш задоволення від того, що ти це сказав вслух і пожартував з чогось.
Угу. Угу. Так, я думаю, угу.
Тому що це... Угу.
Це як принцип сміятися, щоб не здаватися, да? Десь?
Так, так. Тому що ми з тобою говорили недавно, сили виснажуються, і треба їх десь брати, і не будеш брати сили тільки від того, що ти плачеш і переповняєшся злістю, ненавистю.
Звичайно, звичайно.
Угу.
А які плани в тебе на літо? Тобто ти будеш продовжувати робити людям смішно?
Я їду в Лондон, там я планую займатися стендапом якомога більше, і набиратися нових якісь прийомів.
Мгм. Клас.
Завжди є чомусь вчитися, коли ти виступаєш.
Особливо англійською, я вважаю, що саме звідти йде і натхнення, і нові знання. Тому я думаю, коли ми повернемося, 1 жовтня в нас знову виступ, в вересні починаються нові заняття в Барселоні, так, і я думаю, що це вже буде інший рівень.
В Барселоні тут, так? Круто. Круто, круто. Тобто в тебе вже є, ну, ученики, да, люди, які ну, займаються стендапом, так?
Так, в нас є група, до нас постійно йдуть нові люди, виступають люди, які вже пройшли один-два курси. І це дуже приємно, що тягнуться саме для того, щоб... Це не завжди тільки для того, щоб говорити про війну.
Ну, звичайно, так.
Це таке місце, де ти можеш бути самим собою. Воно, ну, в таких рамках. Тому, я думаю, люди йдуть.
Так, це добре.
Угу.
От якраз хотіла тебе запитати, а що з твоєю от письменницькою діяльністю? Чи ти тільки пишеш зараз тексти для стендапів, комедійні, да?
Угу.
Або також займаєшся своєю такою професійною письменницькою діяльністю, пишеш книжки?
Не пишу, не можу, не йде. Ні українською, ні тим більш російською не йде, тому що є в тебе завжди якась є внутрішня аудиторія, з якою ти хочеш спілкуватися. Та, яка говорила російською, завмерла. В мене все, що в моєму оточенні всі, хто мене розуміє російською, вони розуміють або українською, або англійською. Тому так, і ну, саме для мене це зараз не джерело натхнення, і я нічим не можу поділитися таким, що з мене виходить саме літературного.
Так, розумію, але ж в тебе нещодавно була презентація твоєї першої книги, я це пам'ятаю, на англійській мові.
Можливо. Так. Так.
Ось мені дуже цікаво, як от може ти зможеш поділитися якимось лайфхаком, як от уникнути цих банальних складнощів перекладу. Коли от я просто знаю, що ця книга я читала з великим задоволенням, і я знаю, що вона зроблена і написана для, в принципі, про українські реалії тогочасні, про українську молодь, на там українській мові.
Угу.
Як це все не тільки перекласти на англійську, а от змінити, може, якимось чином цей формат, щоб це було доступно і зрозуміло для англомовної аудиторії.
Угу.
Як це виглядає?
Береш людину, яка виросла в російськомовній сім'ї з українським бекграундом, але в Англії.
Ага.
<laughs> Ця людина, він народився, Матвій, він народився в Англії, в російськомовній сім'ї, і тому він володів як це сказати, сленгом підлітків і англійського, і російського простору.
Цікаво. Як цікаво, тобто ця людина тобі допомагала в редагуванні, так, книги?
Так. Він все, ні, він тільки перекладав, а вже я редагувала або виправляла, або щось залишала своє, ну, то, що мені більш до вподоби було.
Угу.
Тому це було так. Перекладалася з російської, тому що перша книжка моя написана російською, і друга, <laughs> але вона не вийде.
Ось якраз ти мене підвела вже до наступного запитання. Яка доля саме от у твоєї другої книги?
Ну, я придумала. Я відношу, ти знаєш, моє відношення до книжок – це як діти. І ця книжка написана, відредагована, все з нею зроблено. І вона лежала 4 місяці в видавництві. Ми всі не знали, що буде з цим станом, буде війна чи не буде війна, випустимо чи не випустимо.
Угу.
Написана вона російською. Планів в мене, звичайно, що перекласти на українську є і на англійську є, але для цього потрібні як фінансові, так і енергетичні, і часові ресурси, яких зараз немає. А книжка є, тому я вирішила, що єдиний виход для моєї другої книжки – це в мене є сторінка в Фейсбуці «Приключения девочки в плоском городе».
Ну, окей. Угу.
Я планую там кусочки розміщати кожен день, люди зможуть читати це безкоштовно.
Окей, тобто частинами, так, публікувати?
І ссилочку, будь ласка, на ЗСУ підтримку, або ще для кого придумаю, для того і буде.
До речі, класна ідея, такий дуже цікавий формат.
Так, тому що продавати я таку книгу не можу, публікувати я її не можу ніде, совість мені не дозволить її публікувати за свій рахунок десь за кордоном.
Угу, розумію.
На Україні тим більше, що ну, ніде не дозволить мені совість публікувати її.
Так, розумію. Слухай, от одразу ж згадую про твій літературний конкурс, який проводився вже декілька років поспіль, «Без меж», так?
Угу. Угу.
А я нагадаю нашим глядачам, що конкурс «Без меж» був заснований в Барселоні і вперше був проведений в Барселоні, а потім він так якось плавно переїхав до Одеси, так, до України.
Угу. Угу.
Що з ним трапилося або не трапилося, скажімо так, да, зараз?
Ну, конкурс, як і вся моя літературна діяльність, він завмер, тому що конкурс потребує коштів. Саме мої кошти, вони не можуть зараз йти на те, щоб підтримувати людей, які пишуть. Вони йдуть на те, кому потрібна допомога зараз, особливо фізичному. Якщо в Олени Боришполець колись будуть сили, натхнення, і в неї вийде організувати грант, а це кошти, які так чи інакше підуть на той чи інший проєкт, в цих рамках можна робити конкурс.
Угу.
Але в мене навіть зараз на це немає фокусу.
Окей.
Якщо з'явиться, це буде новий, звичайно, формат, це буде підтримка тільки україномовних письменників.
Угу. Тобто планується таке переформатування, так, цього конкурсу?
Так, так. Але Мені здається, що потрібно закінчити спочатку війну.
Угу.
Але якщо умови складуться так, що ось є грант, дівчата, робіть цей конкурс так, як можете в цьому часі, то це буде підтримка тільки україномовних письменників.
Так. Угу. Так, зрозуміло. Я думаю, що угу.
Тому що давати висловитися треба саме їм.
Ось звичайно, ось звичайно.
Підтримка повинна бути саме україномовному суспільству зараз.
Угу.
Ми вже все вислухали, що так.
Має сенс в цьому, от реально. Так, підтримую тебе в цьому, тому якщо буде потрібна якась інша, <laughs> допомога.
Угу.
Скажи, будь ласка, а от бути літератором, бути письменником, бути шоу-вумен або шоуменом, що для цього потрібно?
Угу.
От багато людей, які, може, хочуть сублімувати так свою якусь енергію от в таку творчість, але не знають, чи це можливо цьому навчитися, або які скіли, да, як то кажуть, треба прокачати для того, щоб ну, розпочати щось таке писати, щоб вийти на сцену, про щось розказувати.
Угу. Угу. Угу.
Це таке взагалі можливо цьому навчитись?
Якщо людина горить цим, то можливо. І те, що називають талантом, я не знаю, в пострадянському суспільстві, це саме оця страсть, потяг. Оце саме цей потяг щось робити.
Угу.
І вже коли в тебе це є, так, це коли в тебе це бажання є незламним, ти хочеш вчитися, навіть якщо ти нічого не вмієш, я вважаю, що можна навчити таку людину.
Бажання, да, велике?
Людина, яка хоче робити математику чи дивитися на зорі все своє життя, <laughs> ти не навчиш виступати стендап, бо вона цього не хоче. І на своєму житті я бачила дуже багато талановитих людей в плані, вони можуть і писати, вони можуть і виступати. Акторські в них прекрасні здібності, і літературні. Але людина не хоче, вона хоче займатися, бути юристом, наприклад, чи доктором. Тоді ні.
Звичайно.
Тільки...
А ось це шуткувати, це вроджений талант, або це також можна от прийти, зробити три вправи, так, і на четверту там вже щось видати, якусь свою персональний жарт. От можна таке зробити з твого досвіду?
Мені здається, що треба любити жартувати. І коли з тобою жартують. І я для себе завжди розділяла, от хто вміє жартувати, це людина, яка розуміє, що є два види, як вести розмову з іншим. Перше, це по факту, ви обмінюєтеся фактами, і у вас серйозна йде розмова.
Угу.
А є розважальницька розмова, там, де ти несерйозна, ти просто щось придумала і сказала, і людині смішно.
Угу.
Тобто, якщо людина от розмовляє в ракурсі в розважальному, я вважаю, що це так, так.
Шутки, прибаутки, <laughs> так?
А вроджене воно чи не вроджене, ну я не знаю, може людина не вміє, в неї ніхто в сім'ї не жартував, і вона вважається не жартуном. Але от зустріне когось і почне жартувати, тому що їй подобається так само.
Слухай, Юля, ну від тебе прям така шалена енергія, ось така реально позитивна, що я думаю, ти будь-кого можеш розкачати, розморозити, уламати.
Уламати. Дякую.
Тому я думаю, що 1 жовтня буде аншлаг на цьому стендапі.
Буде зовсім інший рівень, я це відчуваю. Ну, тому що я знаю, як це було рік тому, коли ми починали англійською мовою.
Супер.
На першому виступі ми виходили, ми бекали і мекали. І це навіть був не виступ, це просто були, от як ми в класі займалися, і ти виходиш, в тебе коліна трусяться, ти не можеш нічого сказати, не можеш на той мікрофон держати, тому що трусяться руки.
Угу, так. Мікрофон стримає, да.
І, ну, невнятні получаються слова. І рік пройшов, і ми вже їдемо на Единбурзький фестиваль. А чому не зробити
Клас, ну це рівень, це реально.
так само фестиваль українською, ну, наприклад, чому ні?
Гарні плани, слухай.
Я вважаю, що да. <laughs>
Супер, Юлю. Просто поспілкувавшись з тобою, розумію, що є стільки багато класних проєктів, які, маю надію і навіть впевнена, в цьому будуть відбуватися. Юлю, скажи, ось ти знаєш, останнім часом багато письменників пишуть от тільки такі невеликі короткі дописи і тільки на військові або соціальні теми. Ось скажи, ти в своїх стендапах змогла вийти за рамки цієї от монотеми? Ми всі розуміємо, що вона зараз найактуальніша, але як ти з цим от зараз працюєш?
Угу. Ну, мені здається, стендап не повинен так працювати, що тільки ми жартуємо на військові теми. Я думаю, просто люди будуть засмучуватися і не приходити. Сама головна, найголовніша ціль стендапу – це розважити. І щоб це було смішно.
Звичайно, звичайно.
І туди приходять травмовані люди, вони також туди приходять розважитися, і щоб їм було смішно. І щоб в них це
Угу. Від душі, да, так йшло?
так, щоб їх торкнуло це, щоб заділо за живе чи яко.
Угу. Звичайно.
Тому я, скоріше за все, я додаю військові теми, військові жарти, ну, військові.
Угу.
<clears throat> Те, що я зараз переживаю, я маю на увазі так, як спеції, як сіль і перець.
Як спеції, да, так? Ага. А скажи, от такі три найбільш смішні, можна сказати, або цікаві теми для жартів, які завжди працюють.
Ну, секс завжди, секс, відносини і політика.
Твого досвіду. Ага. От реально, я про це теж подумала, що от секс завжди смішно, а політика то це взагалі можна обхохочешся, да, як то кажуть.
Так. Угу.
Слухай, от ще таке питання про конкурс «Без меж». А ти колись думала про те, що цей конкурс, він, в принципі, має такий потенціал і може перерости в повноцінний арт-фестиваль?
Угу.
Я знаю, що от останнім часом, останнього року і минулого також так, Було багато дуже мистецьких заходів в рамках цього фестивалю, вже були проведені.
Угу. Угу.
Як ти це думаєш?
Він в нас і проводився як літературний фестиваль без меж. Олена Боришполець, <clears throat> Боришполець, вона організовувала все таким чином, щоб були лекції, щоб були виставки, щоб були літературні заходи, щоб це було цікаво, щоб були читання. Тобто це, я вважаю, що і є повноцінний літературний фестиваль. Просто ми ще на початку цього всього і, бачиш, нас зупинило на самому цікавому місці, я вважаю.
Угу. Але ж, значить, і продовження буде з самого цікавого місця, я так думаю.
Так, і це буде взагалі щось інше. Я вважаю, що це буде взагалі щось інше. Література буде збагачення, і хочеш ти цього чи не хочеш, зараз і європейським впливом. Ці люди, які виїхали за межі України, вони там набираються не тільки досвіду життєвого, але й літературного.
Угу, звичайно.
І це все, я думаю, буде зовсім на іншому рівні в плані літератури.
Угу.
Але давайте закінчимо війну.
Думаєш, багато буде нових? <laughs> Так, буде багато нових письменників, ти вважаєш, скоро?
Я вважаю, що так. Що це буде так, сучасних українських буде багато письменників нових.
Сучасних українських, так?
Це буде зовсім новий пласт.
Угу.
Писатися вже буде з іншою сміливістю, з іншою, як це сказати, дерзость.
Ну да, така зухвалість, да? Така письменницька зухвалість.
Зухвалість, так. Там, де не страшно. Письменник – це той, хто пише про те, що страшно. І тим самим він втрачає страх.
І цього не боїться, так, написати.
І так, я думаю, що в нас буде дуже багато безстрашних людей саме через це.
Це круто.
Угу.
Реально чекаю на цей час і вже бачу, що воно потрішки-потрішки так і стається.
Так воно і стається. Так, ну це процес натуральний, я вважаю.
Угу.
Що. Угу.
Звичайно, так. А ось про твою поїздку до Лондону можеш ще більше якось детально розповісти, бо дуже цікаво, які там в тебе плани, чи буде це серія стендапів, чи, можливо, от тільки на форматі фестивалю в Единбурзі, як планується все?
Так, ну, дві причини. Перша, я хотіла туди поїхати, просто заринутися в атмосферу і робити якнайбільшу кількість стендапів. Куди погукаю, туди і піду.
Ага.
І в мене таким чином заплановано вже 8 виступів.
Угу.
Але друга дуже важлива причина – це поїздка в Единбург на фестиваль комедії «Фрінч». Туди ми їдемо на 2 неділі, і там ми будемо виступати кожного дня, кожного вечора. В нас там кімната орендована, де ми будемо виступати, до нас будуть приходити завжди різні люди, а ми будемо повторювати одне й те саме.
Клас. Нон-стоп. <laughs>
<laughs>
Ось коли можна реально вивчити свій текст, так, і без бумажки, без ніякого, просто себе дуже комфортно поводити на сцені.
Так. Так.
Ну, я думаю, тоді, що просто в вересні, в жовтні нас жде якась мега-супер суміш всього цього досвіду, емоцій, і в Барселоні це буде ще один фестиваль крінж, я так розумію, з вересня і жовтня.
Ой, хочу, хочу. В мене ще там, ще забула зовсім, в мене там презентація книжки відбудеться в Лондоні.
А, ну так це ж важливо, це ж дуже важливо, реально. Да.
Забули. Ось ще одна причина. І презентація книжки. Я от знаю, що сьогодні дівчинка теж проводить одна, її звати Люсіла, я не знаю, як її прізвище. Вона сьогодні проводить презентацію книжки іспанською мовою в форматі стендапу.
Ой, це дуже круто така.
Так. Тобто ця мода на презентації книжки в форматах стендапу, вона вже почалася. Є! Ну і так само в Лондоні в нас буде 10 виступаючих, як в мене завжди, і вони будуть жартувати щось про мою книгу або про мене.
Угу. Клас, клас, клас.
Угу.
Ну, я думаю, що ти можеш запросити всіх бажаючих, якщо є така можливість, відвідати Англію, відвідати Лондон, відвідати Единбург в ці дати, то от запрошую, запрошую.
Друзі, звичайно, ой, дякую. Не знаю, куди вийде, <laughs> коли вийде ця програма, але якщо 5 липня ви будете в Лондоні, приходьте, будь ласка, на The Word on the Water Book Barge.
Літо.
Це дуже цікава баржа книжкова, вона на річці, плаває туди-сюди, там можна купити книжку і виступити, якщо залізти на баржу і сказати щось в мікрофон.
З настоящим мікрофоном, да? З натуральним.
Так, із справжнім мікрофоном.
Клас.
<laughs>
Дякую тобі за це.
Тобі дякую за дуже цікаве питання.
Дуже було цікаво.
Діана Малиш, я не знаю, чи вона представилася. Це Діана Малиш.
Дякую. Малята, кошенята, до побачення.
<laughs>
<laughs>